О мій Господь, як тяжко стало жити, кругом панує зло і марнота, куди не глянь, все злом покрито, а нам потрібно мир і тишина. Життя чомусь таке тривожне стало, там війни, голод, зриви й ураган. В другому місці батько й син в двобої. Життя чомусь немов густий туман. У сім'ї проникає тінь омани, руйнує ворог затишок сім'ї, наносячи сумні душевні рани, цим навіває смуток і мені. Хотілося б почути приємне, народжене, збудоване, нове. На жаль, лиш чути крики та роптання про біди, горе, все оце земне. Чому частіш зустрінемо каліку, підкинуте невинне немовля? Чи було це раніше ще від віку? Як стогне горем зморена земля? Батьки ночами очі не стуляють, гуляє син, ще поки не прийшов. Сльозами на очах дочку чекають, і ранок так зустріли знов. Страшна новина, син не повернувся. Питали в друзів, там його нема. Хто тільки зміг, на допомогу відгукнувся. Мабуть, в живих шукати вже дарма. Ридає безутішно мати, не може спокою і батько віднайти. Та що ж, не будемо чекати, на кладовище сина віднесли. Ще молодий, ще тільки но в розквіті, й так дивно обірвалося життя. Ніхто не готувався до такої миті. На жаль, дитини вже нема. А скільки молодих загинули в дорозі, багато не вернулися з робіт, не встиг ще примиритись з Богом, а вже закінчився земний політ. Так з кожним днем дивують нас новини. Статистика говорить про своє, що все життя сумна картина, смерть перевищує народжуваність все. Хворобою прикутий хтось до ліжка, хтось самогубством закінчив життя. У кожного в житті своя підніжка, і боротись з цим вже сил не маю я.
Чи не останній час уже підходить, чи не останні гаснуть сторінки? Земне життя вже до кінця підходить. Жорстокий світ, мов гострі колючки. Дай, Боже, нам великого терпіння, бо ж вірним не уникнути страждань. Було колись і буде знов гоніння, не люблять в цьому світі християн. Живучи, ми плануємо багато, та у Бога план на кожного є свій. Тож ми повинні жити свято і не будувати планів цілий рік. Так страшно жити в світі цім без Бога і не знати, що чекає нас. Тож, друже мій, єдина є дорога, вузенький шлях веде у небеса. Не відкладай на довго покаяння, сьогодні Бог чекає ще тебе, хай не страшать тебе земні змагання, спіши до Бога, Він на тебе жде. Слава Богу.